Так. Активація насоса для відкачки крові повітрям. Також, чим більший тиск повітря, тим більша швидкість роботи насоса. Так, добре. Стерилізація ножа. Так, кипяток. Далі змивання всякого інструменту. Так. Подача реагенту разом з кров'ю. З каністри. Тягне одночасно кров звідти, реагент звідси. Через певний проміжок часу. Мішалка. Перемішування крові. Так, закрите положення. Також можна рівень побачити. Так. І ще є також можливість дозування в якійсь ємності через отакий дозатор. Ось. Ну, все.